Другий день. З серіалом нашим. Ми йдемо по кебаби. Віка збирає.
Там все закрито буде.
Думаєш?
Уверена.
А я впевнений, що буде відкрито. Діма заливає жижку, яка в нього вже мало. Ну, такі срачі, звісно.
Закрий ебальник, нахуй, бо зараз получу.
Заварите бальники, я люблю купальники.
Блядь, сука, ти труси і носки по всьому.
Там что-то горит. У вас что там горит?
Ти, Olek, йоб.
І Віка підпалила балкон, щоб не прибирати.
Що ти хочеш?
Що ти хочеш, слиш ти?
Olek, іди нахуй.
Зараз через балкон полетиш. Що ти в кофті, Діма?
Що в тебе питав?
І іденте, і іденте, і іденте. Діма, хочеш виноград? <laughs> А цього я виріжу, цього я не буду викладати. Йшли по кебаб, зайшли на мусорку. Так, робимо огляд. Що тут є? Дивись, яке крісло.
Єбать, це капець. Єбать.
Merry Christmas.
Блядь, хочеться прям щось звітом потягнути.
Я, я би теж щось би потягнув, а я не знаю, чи Діма боїться.
Чи ти боїшся? Це ж люди викидають спеціально, щоб типу щось забула, блядь.
Хочу.
Матрас можна взяти, блядь, охуєнно.
Нахуй нам страшний.
Стасіку дома.
Тебе.
Так їбать його почистити, охуєнно, їбать, охуєнний матрас, нахуй.
Ти або шість?
Ні.
Ну, ти.
Треба Стасіку локацію скинути.
Стасік. Коротше, у нас проблема. Кебаб закритий. Віка розчарована. Вона вже скурила пачку сігів. Я, я те саме. Ну, я менше на одну. Але це теж. Коротше, Діма теж хвилюється, бентежиться. Мене це теж, коротше, ця ситуація бентежить, що не закрили кебаб. Могли би відкрити заради нас. Як знали, що такі люди йдуть. Як не як еліта.
Таких людей нахуй нахуй йому.
<laughs> Ну, коротше, і оце теж люди йдуть, вони розчаровані.
Може, зайдемо всі телефон?
О, і, та, і там люди йдуть теж розчаровані, всі йдуть скаргу писати, коротше. Де в міську раду жалобу подавати. <laughs>
Olek тепер на гнізді буде монтажувати своє відео.
Ви так класно йдете, я потім музику підставлю.
Монтувати.
Io ti chiedo ancora, il tuo corpo ancora, le tue bacia ancora, di abbracciarmi ancora.
І, коротше, оце.
Я не пишу.
Це перші люди, які розчарувалися в цьому кебабі, це другі люди.
Друга люди.
Другі люди. Дивіться, яке плаття ефектне.
А чоботи які? Ти що? А що ти мене пхаєш?
Вон дороги нема.
Дороги нема? Діма!
О! Надя, я по делу. Я по делу.
Що ти там, Надя, дивишся?
Жди секунду. Я по делу.
А, чекай, я це зніму.
У нас є в селі путка.
Є.
Нахуй, поняв?
А ну, дай, дай Надю привітайся. Надя, привітайся для ютуб каналу.
Дуже класно.
Ти поведеш ютуб.
Цей дебіл вже цілий день знімає, нахуй, щоб викласти відео в Ютуб.
А я вже, наш є в Ютубі.
Я знімлю штани. Стій. Наш підпутка.
Бо, коротше, у нас є пекарня путка, і ми ще заговорилися за путку, і Olek каже, що в нас в селі є, а Діма мені не вірить. Типа, треш.
І то просто.
Чого?
Віка з подружкою.
Słuchaj, czy one w takiej żabce Łukasz ma takie, że mają z każdej tej, mają kartę taką, nie? Mają pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć. No to jest bardzo wygodne. Robisz pyk i jest.
Ми знаємо все.
Відеоблогер надо.
Ви знаєш, що ти робив в клубі?
Всі карти розкриті.
Да.
Да.
Ви знаєш, що ти робив?
Що?
Не стидно?
Не видно? Що ти в туалеті робив? А, ти вікно відкрив.
Вчора, вчора коли танцювали ті тьолки.
Ну.
В тебе щось пробудилося.
Потім я пішов в туалет. Там якийсь чувак закрився в кабінці, сидів, дрочив.
Так, що, що я, блядь, чи що?
Ну да.
Ну, блядь, добре.
Ой. А чого ти руками не махаєш?
Придурки, ну що.
Ти завжди отак.
Да, блядь.
Я же забув.
Бачу, долбоєб, це ж ми-
Я знаю, він за кого говорить, він перед нами почав оцю, як заходиш в туалет, прям прямі двері, не ті, що збоку.
А ти зразу після нього, да?
Ви п'єте горілку?
Ні.
Чого?
Ой!
Вже їбав.
Да.
Я алкоголю.
Відкривай двері.
Я все постирав?
Тяжко говорити?
Дирку зашив?
На якої були?
Ні.
Що?
На якої були?
Ти коли там були?
До кінця.
До п'ятої?
Какого хуя ви бігали з самого утра, блядь, по коридору такі маленькі?
А тобі не забрали? А, не
Що?
Чого ви тут з самого утра бігали?
забрали корону ти.
То не ми, то Оксана Артема дудку шукала.
Угу. Вона нам відкриває двері. До Артема, боже, Артема батько приїхав, а не міг дозвонитися. А пароль я не знаю, як хостел зайти. Я сплю, хтось гупає в двері, гупає.
Ну, так само гупали, а я не відкривав.
Маша, я кажу, Маша, де відкриває, вона відкриває. А де дудка Артем?
Блядь, я проснувся від того, що нам в двері просто отак хтось стоїть без перестанку хуярить отак.
Це Артема шукали, бо Артемовий батько шукав Артема. А дозвонитися не міг.
І стоїть, вона ніхуя вообще не перериває, так стоїть. І отак без перестанку їбашить по двері. Ми такі, блядь, проснувся, глянув, всі на місці, нахуй. дев'ять утра, всі по-любому сплять, я забив хуй, хай хуярить і далі ліг спати.
Я, я те саме чув, я не відкривав просто.
Ні, в часов шесть. Що ти орав тут бігав, нахуй, з Артемом?
Шесть. Шо?
Що спочатку прийшов, раз стукали нахуй, я, сука, встав
Шість.
А, той
нахуй, Артема
А, то
дебіл, блядь, просунувся, сука, хуйню якусь почав
послав.
він думав, що ми його найобуємо, що ви проїбали його паспорта.
чудити, блядь.
Я, типу, ми ж казали, Артем твою курточку забирав, ми не забрали, не знаємо чию. Я не знаю, чия то курточка ще якась, блядь, зелена. А може Стасова.
Стасова, блядь.
Це не Стасу, Стасу немає такої курточки.
Ні, а цю, що ви забрали, то ти Артем, ми йому кажемо, показуємо фотку, он Діма скидає Дзіку, що це, блядь, твоя курточка. Він, ні, і піздець. І він поки, блядь, він йшов до вас, ми повйобували, а він йшов, сука, забрати курточку і паспорт.
Так то нічого, що курточка лежала в нього на ліжку.
А ми що, блядь, бачили чи що?
Так він дебіл, блядь.
Він, він вообще, блядь, ми потім пішли на вулицю, ми вже мали ще піздець біля хостела, а потім ми, ми пішли, ми потім йшли, пішли до вагончика, де що той долбойоб?
А що ви кричали, як прийшли з ним? А, вони ж скажуть, йдемо вагончики, Давід каже.
Взяв по чайника, блядь, була його попільничка. Йому Olek сказав його викинути. Ну, це з вагончика сказали викинути. Тепер знімаю. Дивися, Едік. Ой, Артем.
Все, робимо обзор.
А, диви, як Маша. Коротше, прийшов я бужу Машу. Дуже шкода, що я цього не зняв зразу. Дуже кажу, Маша, що там?
Що ти знімаєш?
А вона до мене.
Ти ж не...
Засняв.
<laughs> А ну ще раз скажи.
Вона, вона так і говорила. А потім на відео так було. Це вже більш-менш нормально.
Ладно, я тебе прошу, не знімай. Та за ті вагончики що?
Що вона пізділа?
Маша там
А це що?
тоже похуй. Похуй.
Це сім нуль два. Ой, що в жабку пішов ходив, на що купили?
Закрий балкон, їбать, чому все холодно?
Ого. Додумались нахуй, хто відкрив, як ми йшли?
Так їбать, ти туди ходив.
Я не виходив на балкон.
А я теж.
Ти последня лазила по балкону, щось там не цей. Чи з ким балакала ти? Що я уйбувався сидів. Я на балкон ходила. Так ти його оставила.
І що, як вам був? Як вам? Я кажу, який ви подарунок хочете собі на Новий рік?
І темні іграшки.
Ну, блядь, я мені сказала так сказати, я що?
Треба сказати подік.
Віка почала всі набор перечислять, нахуй там охуєлі.
Тебе інтерв'ю брали по сценарію?
Ну да, щоб все було так, як їм треба, я книжку пишу.
Заїбали, блядь, мразі, блядь, блядь, зараз.
Ай, а знаєте, оці, блядь, коли я з- заказав цю хуйню, цю машину, і він до мене підходить, а чи ви не хочете? Я думаю, ну ладно, каже, кажу, скільки? Ну тридцять відсотків. Я кажу, це скільки? Каже, п'ятсот доларів. Кажу, хуйота. Я кажу, нет. Пізда, п'ятсот доларів хотів чаю з мене здерти. Я кажу, прекрасний.
Я поняв, що в нас під кінець, чуєте? Я поняв, що в нас під кінець був хуйовий кальян. Тому що кальянщик підходив до Стаса, блядь.
М. Цілу зміну, о, блядь, зміну. Цілу ніч кальянщик підходив, каже, типу, Стаса завжди питав, мінять, мінять, мінять. Я не знаю, що Стасик понімав, каже, не треба. Потім до мене підходить цей офіціант, каже, типу, чого ви собі кальян не міняєте? Це безкоштовно, типу, вже підходить п'ятий раз, нам приходять, кажуть, що ви не хочете міняти. Там ж немає, що ви вже все викурили, що ви курите?
Єбать долбойоб.
І ми аж під кінець поміняли кальян, хоча ми могли кожні півгодини міняти, бо ми заплатили п'ятсот злот, щоб нам його міняли
Той дебіл під кінець, ви оце вже уїхали, блядь.
Єбать, Стас!
кожні дні.
Ви оце вже уїхали, блядь. Я щось сижу, втикаю на нього, він лежить, спить, блядь. Думаю, хай хуй з ним, хай спить, блядь, підходить до нього охранник, блядь, улибається, тако за плече, яка, блядь, або ти встаєш, пиздуєш додому, типу, блядь, або ми тебе винесемо тебе нахуй.
Угу, Стас вже спав.
Той каже, ага, ага, дальше ліг спати, блядь, підходжу, кажу, сука, визивай таксі, нахуй, зараз.
Мама, визивай
Визивай.
Це
Треба, щоб
таксі!
як Бодя заснув, до нього охранник підійшов, це підскочив.
А, точно. Бля.
Оце наша розпаковка, буде розпаковувати наш Дмитро.
Не.
Я розпаковую.
Ну то на, я розпакую.
Давай.
Коротше, купили, що ми купили в Жабки? Чіпси, фанта, якісь такі печеньки з бананом, потім шоколадку з горіхами, потім вафлі, потім желейки, лапшу, три пачки, потім такі кіндер пінгвін.
Я люблю.
Потім пиво з Blackberry Cherry.
Надія, вітання.
Потім. То що таке? Коротше, шинка з сиром.
Куда під ковдру?
Три рази. Далі ще одні желейки і ще одні желейки. Потім сухарики Флінт з крабом дві пачки і з сиром одна пачка. Два енергетика Монстр. Йогурт з чорницею. І твікси білі. Далі. То ще щось є твоє?
Угу.
Потім Кока-кола. Це наша.
<gasps> Багет погнула.
Два багета Олегу, а вони не вкусні взагалі.
Вкусно.
Ні. Потім отакі от е, сухарики, грінки, крекери, чіпси з крабом. Потім два морозива, одне таке карамель з шоколадними такими цими. І одне М, Що це таке нахуй? Якимось, коротше, з горішками і ізюм, і ще якась, я не знаю, що це за фрукт такий. Семечки. Печенько таке. Чіпси з е, жареною цибулькою і сметанкою. Має бути дуже смачно. Потім е, батончик дубайський шоколад. Да, дубайський шоколад. Потім така от карамельна мілка. Баунті. І два Olek вишня сливка.
Добре.
Щось.
Тепер робимо обзор на Діму. Діма.
Так, тут у нього такий пісюн великий.
Діма Прокопенко, одна штука. Вуха, два штука.
Ноздрі два штука, рот, вуса, борода.
Одна штука. Ну, щекотно.
Коротше, ми зараз будемо дивитися фільм. І я не знаю, якийсь прикол.
Окей. Діма, який будемо дивитися фільм? Такий.
Все, ми йдемо кушати. Пока.